Вітаю! Мене звати Галина Бойчук, я викладач української мови та літератури Перемишлянського професійного ліцею. Тема моєї доповіді – розвиток творчих здібностей та вмінь на уроках української мови та літератури. Згідно з законом України про освіту, основними принципами її розбудови є створення умов для повної реалізації здібностей, таланту, всебічного розвитку кожної людини. Василь Сухомлинський вважав, що навчити творити – це головне завдання вчителя. Педагог вважав, що необхідно формувати такі творчі здібності. Спостережливість, уява і фантазія, почуття гумору і дотепність, уміння абстрагуватися, наполегливість, уміння зберігати в пам'яті знання, творче застосування на практиці, місткість і гнучкість мислення, критична оцінка своєї діяльності, широта думки, здатність знаходити різноманітні способи вирішення творчого завдання, відчуття краси. Сприймання художніх творів у світлі ідеалів ціннісних орієнтирів вимагає певного підходу до їхнього аналізу. Особливу увагу я зосереджую на вихованні цінностей національного характеру, прищеплюю стійкий інтерес до історії народу. Учні вже демонструють самостійність і критичність суджень. Їхні оцінки явищ життя, змальованих письменником, вирізняються вмотивованістю та аргументованістю. Учнів є певний життєвий досвід, що допомагає осмислити життєві факти. Чинники, які впливають на розвиток творчості, це якраз креативна особистість, творчі уміння, психічні процеси, додаткові творчі якості, здібності, які сприяють успіху у творчій діяльності, умови для творчості і дають творчу особистість. Тож уроки літератури в старших класах є уроками роздумів і моральних прозрінь. Тут особливу увагу приділяю питанням і завданням проблемного характеру. У зв'язку з розвитком абстрактного мислення учнів посилюється їхній інтерес до теоретичних проблем, виявляється здатність до широких узагальнень. Учні цього віку менше надають перевагу тим методам роботи, які ґрунтуються на зовнішній цікавості. Вони прагнуть проникнути в суть явищ, відбуваються й певні зміни в характері комунікативних потреб. Старшокласники схильні до довірливого спілкування не так з викладачем, як зі своїми товаришами. У період юнацтва в підлітків розвивається потреба в саморефлексії, бажання побути на самоті, що спонукає учнів до власної поетичної творчості. Цьому сприяє й певна романтична піднесеність, яка властива юності. Багато учнів пишуть вірші, іноді ведуть щоденники. Особливо заводять щоденники, коли ознайомлюються з творчістю і життям Олександра Довженка. Учні виявляють неоднаковий інтерес до художніх творів певної тематики, жанру чи стилю. Серед учнів є ті, для яких читання стало духовною потребою, а є зовсім байдужі до художньої літератури. Тож закономірно, що художній текст учні можуть сприймати по-різному, отримувати від нього різні емоції, відчуття, враження. Для того, щоб краще усвідомити, як учні зрозуміли твір і порушені в ньому проблеми, я пропоную їм завдання, робота над якими дозволить виявити їхню допитливість, здібність бачити суперечності та проблеми. А саме, поставте викладачеві питання, на які ви хотіли б отримати відповідь. Уявіть, що ви можете поспілкуватись з героями, що б ви у них запитали. Визначити риси характеру кожного героя, що виявляються в діях і вчинках, я пропоную учням скласти словник термінів основних якостей людини. Зупинюся, зокрема, на творах Олександра Довженка, адже проводити буденно уроки з його творчості не варто і не бажано. Після вивчення кіноповісті «Зачарована Десна» пропоную учням написати про своє дитинство, особливо про те, що любите, що ненавидите, згадати колискові пісні матері. Ученицям та й хлопцям пропоную скласти колискову своїй майбутній дитині. Ну, за згодою учениця чи учня зачитую ті твори і колискові. Даю завдання написати листи откровення до своїх матерів чи батьків. Також пропоную, щоб учні за вивченим твором намалювали образи, картини, що постали в їхній уяві. На уроках мови та літератури даю такі завдання творчого характеру. Скласти діалог між героями або між читачем і героєм, скласти невеликий твір роздум, скласти паспорт твору або ментальну карту, скласти відгук на твір. Так, ось приклад ментальної карти. Спрогнозувати фінал твору, написати есе, змінити закінчення художнього твору або продовження закінчення твору, упізнати літературного героя. А для прикладу, коли учні пишуть твір на морально-етичну тему, то, обираючи запропоновані теми про щастя, наприклад, успіх чи щось інше, подаю учням такий метод, як асоціативні кола, де вони заповнюють ті кола, ну, наприклад, про щастя, успіх, родина, кохання, захоплення, достаток, слава, повага, здоров'я і так далі. Використовуючи інноваційні технології на уроках, вивела таку формулу успішної роботи на уроці. Отже, творчість викладача плюс творчість учня – це сучасний урок. Головне – дотримуватись двох основних правил: залучити до роботи всіх учнів групи і друге – поставити учня в позицію творця. Сучасні технології навчання здійснюють крок від знань до мислення, творчості, умінь застосовувати здобуту інформацію на практиці.
Так. Вагомим поштовхом для розвитку творчого потенціалу учнів є літературно-краєзнавча така робота, дослідження, адже література – це і художній літопис суспільства, що має значний виховний потенціал. Отже, подаю такі форми роботи для розвитку творчих здібностей на уроках української мови та літератури. Ну, наприклад, там робота творчих майстерень, проведення народознавчих свят, випуски художніх газет, інсценізація уривків із творів, які вивчаються за програмою, види творчих робіт на основі неповного тексту, ілюстрації учнів до прочитаних творів, проведення літературних брейн-рингів, конкурси авторських віршів, організація виставок, використання граматичної та лінгвістичної казки, використання нетрадиційного дидактичного матеріалу, створення комп'ютерних презентацій, використання елементів гри, створення учнями власних проєктів, творчі перекази учнів на основі неповного тексту. Отже, успішно розвиває творчі здібності учнів той словесник, який сам є творчою особистістю. Моє основне кредо в спілкуванні з учнями – це живи яскраво, мрій, фантазуй, читай, твори, ти талановитий. Дякую за увагу.